М, Міланка якраз приєднується.
Угу.
Мгм.
Ранок.
Доброго.
Добрий ранок, Іван.
Так, щось не те включила.
Ну, а ми бачимо презентацію тільки не на весь екран.
Я ще щас, щас, е, хвилинку, мені треба ще от е, звук,
А, ага.
бо там трішки є. Боже, хвилиночку. Так, сумісний доступ до звука. Так. Доброго ранку, дітки. Діти, сьогодні я до нас на заняття запросила п'ятачка. Ой, але де ж він? Мабуть, нас поспішає. Бачите, спішить до нас, аж навіть летить.
Біжить.
Ой.
Десь погано чуть.
А що ж трапилося, діти? Як ви гадаєте? М?
Що у п'ятачка трапилось?
Лопнула куль, лопнула кулька.
Так.
Так, у п'ятачка,
Що це було? Що це так бухнуло? Не міг же я один наробити стільки галасу. І де, цікаво знати, моя повітряна кулька?
дітки, у п'ятачка лопнула кулька, і з неї вийшло все повітря. А ви знаєте, що таке повітря, діти? Що таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібне? Для чого потрібне повітря? Ви знаєте? Я вам сьогодні пропоную це з'ясувати. Знаєте, дітки, що повітря є всюди і завжди навколо нас. Але воно особливе, бо ми хоч якби й хотіли, не бачимо його, тому що воно прозоре, безбарвне і невидиме. Про те, що існує повітря, можна дізнатися за допомогою дослідів. От і сьогодні я вам пропоную разом з вами дослідити, де ж знаходиться повітря. Ви приготували тарілочку з водою? Є у вас?
У меня игрушки тут.
А, нічого, пакетик є?
У мене ігра.
Добре, давайте.
Я, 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 я.
Отже, дивіться, давайте перший дослід. Візьміть, будь ласка, пакетик. Візьміть пакетик. Взяли? І ось так наберіть повітря, зачерпніть його, так скрізь можна. І ось, і скрутити, ось дивіться.
Піде, чекайте мене, бо в мене інтернет висне.
Ось, дивіться, так, щоб мене більш краще було видно.
О, дивіться, як
Діти, а ну подивіться, в пакетику щось є?
Ану, подивіться в пакетик, там щось є?
Нема.
Ні, нічого немає.
Наче не видно, але дивіться, воно тут.
Але, діти, ану спробуйте ось так, подивіться, він майже повний, да?
А отак, як дітки, подивіться, як він пружинить.
Потрогай.
Оп, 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 оп.
Катюшка, в тебе виходить? Так, і завертай, отак, закручуй п- пакетик. Катюша, і зак... О, дивіться у тебе. Дітки, у е, пакетику утворилася подушечка повітряна. Випустіть його, дивіться, випустили. І дивіться, можна набрати або зверху, або знизу, або справа наліво. І все одно, дітки, в повітрі буде, чи в пакетику буде що? По- Повітря, так?
Воздух.
Що ми можемо сказати, дітки, з вами?
Повітря, да, дітки?
Що повітря яке, якщо ми його там не бачимо, яке воно, дітки?
Безбарвне, мабуть, да, дітки?
Прозоре, так? Безбарвне. І воно є в пакеті, і воно навколо е, нас оточує, так? Дивіться, ми набирали і знизу пакетик, чи повітря в пакетик, і зверху, і все одно воно було в пакетику, тому що воно нас оточує. Так, відкладайте свої пакетики. Відклали? Тепер, ді- дітки, візьміть свою тарілочку з водою, поставте біля себе.
Водою.
Ой, тільки обережно біля комп'ютера.
Так, да, біля комп'ютера, біля телефончика ставте з водою. Уляшенька, в тебе є тарілочка з водою?
Так.
Дітки, дивіться, тепер, е, тепер дивіться, візьміть пусту склянку, що ви приготували, не з водичкою, а пусту скляночку. І опустіть її отак в тарілку з водою.
Отак?
Так, да.
Донишком догори?
Так, да, дітки. Звичайно, скляночку перевернули, опускайте її в воду.
Чего?
Дітки, вода не може потрапити до склянки, туди, під скляночку, тому що всередині склянки знаходиться повітря, яке не дає воді піднятися вгору. А тепер трішечки дивіться, ось так нахиліть скляночку. І що ви побачили? Подивіться, там така вийшла бульбашка. Є у вас така?
Так.
Бля, отак держи.
Вийшла бульбашка.
Машенька, в тебе є водичка із склянка?
Якщо, дітки, не вгору, а так на бік. Отак.
Так, дітки, трішки вбік.
Так.
Ви бачите, вийшла бульбашка?
Нет, я не подготавливала.
Оп.
Ну нічого, Машенька, тоді дивися, нічого страшного.
А,
Дітки, з цього досліду ми можемо знати, що повітря невидиме і прозоре.
спостерігай.
Воно було в нашому стаканчику, да? Коли ми з вами його перевертали. І водичка не дала йому піднятися, але коли ми трішки нах- нахилили стаканчик вбік, звідти вийшло повітря, вийшла бульбашка. Отже, повітря, як ми можемо сказати, воно невидиме і прозоре. Дітки, повітря є і в землі, і в воді, і навіть в камінчиках, і навіть в іграшках. Давайте зараз перевіримо. Заберіть свій, свій, свою скляночку в сторону, прибирайте її.
А тепер в цю саму тарілочку можете отак класти свої іграшки мілкі. Що ви там приготували? Чи камінчики, чи іграшки, чи цукерки хтось приготував. Отже, дивіться.
У мене цукерки, в мене нема камінчиків.
Дивіться, берете, я камінчик кидаю. Що ви бачите, коли кидаєте туди водичку? Ану, розкажіть. Мілаша, що ти побачила?
Вона плаває.
А що вийшло такі малесенькі дрібні що? Бульбашки були?
Бульбашки.
Дітки, були такі бульбашки?
У мене була одна бульба.
О, у мене ж так прямо добре камінчик.
Мене тоже.
Є бульбашки?
І в мене була одна бульба.
Катюша, були в тебе бульбашки? М?
Були дівчатка?
Так, отже, дітки, дивіться, навіть якщо ми, мо- ви можете потім проекс- е, дослідити, можете взяти грудочку землі, теж так само кинути в водичку і побачити, що звідти виходять бульбашки. Отже, повітря є скрізь, навіть в предметах і навіть в іграшках, в камінчиках, е, всюду. А тепер дивіться, дітки, візьміть, будь ласка, стаканчик той, що ви приготували з трубочкою. Є?
Ага. Так, зараз треба ж це відставити. Щас, щас, щас.
Якщо ви побачите, якщо ви не- нещодавно наливали водичку, там повинні на стіночках з'явитися малесенькі бульбашки.
Є, да, дітки?
Є, дітки? Так?
Манюнькі, манюнькі.
Ми можемо, е, отже, що ми можемо це? Що, що навіть у воді є, що, діти?
Повітря, да, дітки?
Повітря, так, дітки?
Повітря.
Навіть в воді є повітря. А ви знаєте, що навіть всередині нас є повітря, діти? Хочете перевірити? Чи є всередині вас повітря? Отже, візьміть свою скляночку з водою, вставте туди вашу коктейльну трубочку, яку ви приготували, і, і подуйте туди. Що ви бачите, діти? Що з'явилося в стаканчику, Катюша?
Булькає, чуєте? Булькає, да, діти?
Що там з'явилося?
Бульбаш.
Бульбашки, так, дітки.
Бульбашки.
І це свідчить про те, що всередині нас, всередині людей теж є, дітки, що?
Ой.
Теж живе повітря. Отже, дітки, повітря є всюди, да?
Повітря.
Ми його не бачимо, тому що воно яке, дітки? Воно прозоре, безбарвне, да?
Прозоре, да, діти?
Але ми можемо його ще й відчути. Дивіться, візьміть свій аркушик паперу, відставляйте свої стаканчики. Візьміть і помахайте перед обличчям.
Що ви відчуваєте?
Вітер.
Так, правильно.
Правильно, повітря, яке рухається, дітки, це називається вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніший вітер. І якщо, дітки, дивіться, на вулиці, якщо сильний вітер, то може літати, да? Знаєте, такий є повітряний змій такий, да? Якщо сильний вітер, то він теж може підняти в небо цей, цей змій.
Мгм.
Навіть якщо сильний вітер, то що ми спостерігаємо? Що відбувається з деревами, дітки?
Вони гойдаються, так?
Вони гойдаються, вони рухаються, да? Гойдаються дерева, кущі. І навіть, діти, як коли ви бачили, наприклад, перед дощем, що коли в небі що рухаються? Хмари, да? Це їх гонить вітер, да? Коли ми говоримо, що.
Угу.
Отже, давайте, дітки, пограємо в гру. Скажіть мені, будь ласка, кому потрібне повітря? Телефону потрібне повітря, як ви гадаєте?
Дев'ять. Ні.
Ні.
Ні. А пташці
Ні.
Телефону?
потрібне повітря?
Ні, не потрібно.
Пташці.
Так.
Так. А рослинам потрібне повітря?
Так.
Так.
А як ви гадаєте, камінчикам, іграшкам потрібне повітря?
Ні.
Ні, не потрібне.
Ні.
А людині, рибам,
Да.
Так.
тваринам?
Так.
Отже, дітки, який ми зробимо висновок? Що потрі... повітря потрібне кому? Всьому живому, да? Що людина не може жити, не дихаючи.
Так.
А тепер скажіть мені, будь ласка, а що може забруднювати повітря? Як ви гадаєте?
Сміття.
Правильно, коли не прибирають сміття, да, від нього дуже йде негарний запах, і нам важко дихати.
Правильно.
Правильно, ще що, діти?
Машини забруднюють, і бензині.
Правильно, вихлопні гази машин, да, діти, також забруднюють повітря.
Заводи різні забруднюють, так?
Так, різні, е, п- дим від фабрик та заводів теж забруднює повітря. А ще, дітки, а пожежі забруднюють повітря?
Так, тому не можна точки спалювати, так?
Так, тому що йде дуже такий негарний дим, да, дуже такий багато диму і забруднюють повітря вони, да?
Шкідливі.
А люди, які палять цигарки, забруднюють повітря, діти? Чи що курять?
Так,
Так.
Так, дітки, і тому завжди треба уникати тих місць, де люди палять.
звичайно, да, дітки?
Добре. Дітки, а яке ж потрібно людині повітря для того, щоб дихати?
Чисте, да, діти?
Машенька, яке потрібне повітря? Чисте, так, дітки, повітря?
Чисте чи брудне, Машунь?
А щ- Яке повітря по- потрібно?
Чисте, да, дітки нам?
Чисте, так. Діти, а що допомагає нам очищати повітря, як ви гадаєте?
Солнце.
М, Дерева, мабуть, так?
Дерева, мабуть, да?
Рослини, мабуть, допомагають, кущі, квіти. А ще, дітки, допомагає очистити повітря дощ, коли навіть від сильної, е, від сильної спеки засухи пройде дощик, да, по асфальту, і що воно?
М.
І пи- пиль, е, як ото кажуть, приб'ється, да, і вже повітря чистіше, і вже нам краще і легше дихати. А для того, щоб, наприклад, від нас, що ми, з- як залежить, щоб повітря було чисте, дітки? Що ми можемо робити? Ми можемо менше використовувати транспорт такий, да, автомобільний, да? І на що пересідати? На велосипеди, да, дітки?
Велосипед.
Можна з батьками кататися на велосипедах, це буде менше забруднюємо повітря. Отже, дітки, а ще саме простіше ми з вами що можемо зробити? Посадити що, дітки? Дерево, да? Посадити якусь рослинку, да? Або ж принаймні не знищувати ті рослини, які вже були посаджені іншими людьми. Ось так <laughs> зараз зараз досліджуються діти. Про що ж ми з вами сьогодні говорили? Катюша, про що ми говорили сьогодні?
Діти, що ми сьогодні досліджували з вами? А ну, що ми в пакеті заберемо?
Воздух.
Про повітря, так.
Повітря.
Отже, дітки, ми вияснили, де ж є повітря? Ну, розкажіть мені, де є повітря? Мілана, де є повітря? У воді, да?
Дітки, воно є всюди, да?
Всюди воно є, навколо нас воно є, так? Всередині людини є повітря. І ще ми зна- вияснили те, що повітря повинно бути чисте, да? Не забруднювати його.
Щоб воно приносило користь, да, дітки?
От, дітки, такі ми з вами сьогодні досліди з повітрям робили. Дякуємо вам.
Дітям понравилось, бачу в стаканчик.
А я оце ж дивлюся, що взагалі сьогодні. Що це? Мілана, в тебе є повітря всередині тебе, да?
Цікаво. Ага.
Да.
<laughs>
Отже, дітки, дякую вам на сьогодні. Ви добре попрацювали. До побачення.
До побачення, діти.
Гарного дня вам, дітки.